Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у святу неділю першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у православних храмах на літургії читається уривок з дванадцятої глави Євангелія від Луки, вірші з шістнадцятого по двадцять перший. Рече же притчу к ним, глаголя: Человеку некоему богату угобзися нива, и мысляше в себе, глаголя: что сотворю, яко не имам где собрати плодов моих? И рече: се сотворю. Разорю житницы моя и большие созижду, и соберу ту вся жита моя и благая моя, и реку души моей. Душе, имаши много блага, лежаще на лето много. Почивай, яждь, пий, веселися. Рече же ему Бог: безумне, в сию нощь душу твою истяжут от тебе, а яже уготовал еси, кому будут? Тако собираяй себе, а не в Бога богатея. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе й казав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю. Порозвалюю клуні свої і просторіші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток, і скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Благословенної усім неділі! Нехай Господь наповнить цей день світлом, добром і щирою вірою.